Міцного здоров'ячка вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Так, готую обід. І починаю з хліба. Як я вже казала в попередньому відео, маю хлібопічку, тестую її наразі. От, випробовую різні варіанти приготування хліба. Сьогодні у мене буде пшеничний хліб. Так, хлібчик пектиму на сироватці. Спочатку даю олію. Тепер сироватка, сіль, борошно просіваю обов'язково і перекладаю його у чашу хлібопічки. Цукор і дріжджі.
Все. Вона місить, прогріває продукти і випікає хлібчик. І сьогодні я готуватиму смачненьку, ситу барабольку. По-селянськи. Бараболька тушкована з овочами, з підчеревиною. О, чуєте, як гарно місить? Все. Один раз відкрила, більше відкривати не буду, бо далі вона буде прогрівати продукти. Так, зараз начищу барабольки. У нас відходів нема. Всі оці лушпайки потім в баняк великий. Додаємо грису, заливаємо водою і варимо для наших курочок і нутрій. О! Трактор! Сусіди вже копають барабольку. Дай їм Боже щастя, щоб все було добре. Ну, ми ще наразі бараболю не копаємо. У нас ще навіть деяка картопля, ну не то щоб лупиться, але ще таки шкірка знімається, ще трошки заскоро. Коли нам копати картоплю, то в мене Славік вирішує. Іде до тракториста, домовляється, на який день, на яку годину. І я кажу, дякувати Богу, що в селі є такі добрі господарі, які мають техніку, наскільки це легше. Ви знаєте, як згадаю, як ми колись копали вручну, це було важко. Справді, це було дуже-дуже важко, і в нас отаке копання картоплі розтягувалося на тиждень. Рано встаєш на город, ми тоді не розорювали рядки, ні нічого, от роками. У нас є такі гаки, так як сапа, тільки три таких гаки має. От, в нас їх називають граци. Я знаю, що в кожному регіоні по-різному такий інструмент називається. В когось гаки, в когось ще інша назва. До речі, пишіть, шановні мої глядачі, чим ви копаєте картоплю. І оцими гаками, оцими грацами розгортали землю, збирали картоплю в відра, потім її висипали в мішки, більшу до більшої, насінневу окремо, дрібну окремо. Ми всю картоплю тоді сортували одразу на городі. От. Все було по мішках, по кошиках. Тоді це все треба було брати сюди, поносити або повозити. Якщо було чим возити, це переважно також йшли до сусіда, просили, щоб він приїхав конем з фірою, з возом. От. Загружали і це все возили. Ви знаєте, справді, було дуже важко. Тому зараз Тішимося, що є техніка, яка нам допомагає зібрати наші врожаї. І посадити так само, і зібрати. Садимо навесні. Ми садимо, чуєте, я кажу, садимо. Приїжджає так само тракторист з картоплесаджалкою, от, висаджує за годинку, а вже на початку осені той самий тракторист приїжджає з трактором з іншою технікою і картоплю викопує. І то є добре. Так, гляньте, який в мене гарний шмат сала. Ну, він не дуже великий, але він гарний за рахунок того, що тут м'яса багато. О! Ми свиней вже не тримаємо, вже другий рік у нас нема свиней, але час від часу ще купляємо свинину. От саме для таких страв, як картопля тушкована або борщик також. Зажарочку роблю на ось такому, на ось такій підчеревині. Так. Сало смажиться. Добре. Цибульку тепер наріжу. О, гляньте, яка цибулина. Є що в руку взяти.
Цибульку нарізаю грубо, такими півкільцями. Так, моркву нарізаю соломкою. Так, тепер сюди казанок. Підсолюю. Трішки підсолюю сало. І так само даю перцю чорного, щоб гарно закріпити смак. Сало вже почало витоплюватися, вже топиться смалець, дуже гарно пахне. Добре, то є добре. Тепер можна нарізати барабольку. Ох, як тут все в мене гарно пахне. Ну, шебе, шебе, скажіть, підчеревина з цибулею тушкована та й не пахла. Так, добре, добре є. О! Далі запрацювала хлібопічка.
Ви знаєте, я перші дні, от коли тільки почала пекти в хлібопічці, просто стояла і дивилася через оте оглядове віконце. Добре ж там віконце є, то так просто стояла і дивилася. Це так було цікаво. Це, знаєте, я собі пригадала, як ще колись давно-давно, давно ми купили пральну машину, автомат. Це вже десятки років, як ми ще жили в місті. І також я просто перші дні сиділа і дивилася на отой барабан, вірніше, на оте скло, за яким крутився барабан. Просто сиділа, дивилася, як воно в одну сторону крутить, потім в іншу сторону крутить. От, так само тепер на хлібопічку заглядаю. Так, давайте так позаглядуємо, але через віконце, бачите? От. Така трошечки вібрація йде, ну ще вона холодна, ще вона не нагрілася, от, бо ще не випікає, тільки місить наразі. Прогріває і місить потрошки. Це вже скільки вона місить? Це вже півгодини вона місить. Призупиняється, потім далі місить. Так, заглянемо до нашого сала, до нашої підчеревини. Пахне. Дуже гарно пахне, дуже апетитно пахне. Так, добре. Так, можна перекладати барабольку сюди. До речі, сало ще не готове, воно ще таке напівготове. Тобто до готовності я його не тримаю.
Наливаю водички. Наливаю так, щоб вона не покривала барабольку. Так, зараз покажу ближче. Вона не покриває барабольку, бачите? Тут ще десь, певно, сантиметрів 2 до поверхні бараболі залишається. Більше не треба. Знову сіль. Тепер вже, щоб барабольку підсолити. І так само чорний мелений перець. А ще я даю сюди томатний соус. Чекаю, поки вода закипить, роблю трішечки менший вогонь і все, і залишаю на плиті на півгодинки приблизно. Так, йдемо на город. Вірніше, не на город, а на грядки, в тепличку. Помідорки, огірочки позбираємо. Дивіться, яка краса. Гляньте. Сьогодні рано заквашувала, маринувала, вірніше, маринувала огірочки, позбирала. От, а оці ще залишаю на 2 дні, щоб попідростали. Ось. Ну і на салат є що взяти. Бо завжди, як би не збирала, але десь такі один-два та й не побачу. І то добре, бо є тепер що салат робити. От. Таких вже аж дуже величезних нема, але у таких 2-3 огірки та й на салат буде. Так, вже починають достигати оці різнокольорові помідорки мої. Вон, гляньте, яка краса, ще зелений, зараз там знайду стиглий, там трошки далі є. О, помідори сорту синя груша. Мала я рожеву грушу, мала ще яку жовту грушу. І ось ці. Ну, цей же такий кругленький, а от ті попередні, то вони такі чисто як грушки.
Так, ці ще зелені, хай ще будуть. О, а ці вже стиглі. Помідорки, сорт серце марші. Подивіться, яка краса. Так, і ось тут зеленоплідні помідори. І він вже м'ягенький, його вже можна брати. От, так от його стараюся прим'яти. Ну як прим'яти? Притиснути легенько, спробувати на стиглість, вони вже зрілі. Це просто у них колір такий. Салатні зеленоплідні помідори, ірландський лікер. Так, оце. О, то тут у мене такі красивенькі, гарненькі. Так, щоб їх не вломати. Помідори. Золотий потік. О! Сам відлетів. Ну, він же стиглий, його вже можна забирати. Так, цей хай ще буде. От. О. А цей ще твердий, хай ще буде на гілочці. Так, бараболька майже майже готова. Ще даю лавровий листочок сюди. Ага, пече. О, а пахне як. Зараз ще краще пахнути. Вже бараболька розколюється. Ще 5 хвилин і все. І можна вимикати. Можна її забирати з плити. Ну і тепер готую салат. Так, гляньте, яка краса в мисці, різнокольорова.
Подивіться, яка в мене краса кольорова в мисці. Спеціально взяла скляну миску, щоб оце все було добре видно. До речі, оці помідорки зелені, вони дуже-дуже солодкі, вони дуже смачні. Так, тепер знов цибулька і лимончик зверху. Можна давати лише лимонний сік в салати. От. Тобто отак, просто взяти, видушити і все. Але коли в салаті ще скибки лимона, ой, як це смачно. Але без шкірки і без зерняток. От, зернятка я всі забираю. Не вимішую. Залишаю на годинку, хай воно гарно все просочиться. Дала ще сюди зеленої петрушки. Так, накрила миску плівкою, хай салат гарно настоюється. Добре, так, що в нас отут в хлібопічці? Зараз давайте глянемо. Так, о! Хлібчик вже підріс. Добре? Так, тут вже все також готово. О! Гляньте, яка тут рум'яненька краса.
Ще гарячий хлібчик. От, гарно вийнявся. І оця лопатка гарно вийшла. Бачите, отут тільки трішечки є прорізь. Все добре. Так. О! Хай відпочиває. Так, хлібчик вже трошечки простиг. Ой, як ж він пахне. Як він пахне! Шкоринка хрумка. Мій Славік в першу чергу скоринку з'їдає. Ще півгодинки, зараз він прийде з роботи. Повечеряємо. Ой, яка в нас сьогодні смакота.